Гумореска, діалекти, се для мови спецефекти, Зоряни Дзери. Люблю я се у тіктоці коменти читати. Всім не годна відповісти. Прошу то прийняти. Але якось додивилась, що одна паненка на мій говір все скривилась, бо він їй в печенках. Каже: «Таково говоруть тілько рагулі і паскудять рідну мову у вашому селі». Йой, як мене злапало в серці з того інтелекту, та то ж колір у веселці, наші діалекти. Тож смакують солоденько всі слова багаті, і чуттєві, і веселенькі, і повні благодаті. Бігме Боже, то не варто таково балакать, то над мовою опіка, би не хотілось плакать від відосиків незграбних, інста і тіктоці, де вульгарно і нахабно, тіпа і короче. А то десь з долини Ганя вже веде дебати, бо не знають, мудра пані, чи лате, чи лате. Ніби вчора всі сиділи на бамбетелі увечір і канапку файно їли, то вже нині сендвіч, стали пледом укриватись, на софі балдіти і почали дивуватись діалектам діти. Просто дивно, бо ці речі нігде не зникають. Їх у модній колотнечі модо називають. Одягаєм у новинку колорити наші, і цеглинка за цеглинку вже рядки інакші. Не кривпуймо з діалектів, се елітно, смачно, се для мови спецефекти. Будьмо за них вдячні. Ще спасибі всім уклінно, хто то коментує. Марійка UA неодмінно файно всіх цілує!